Так.
Е, е, відповісте.
Давайте тоді надсилайте свої повідомлення, ми будемо, звісно, їх читати, реагувати на них. А тим часом перейдемо до скандальної історії, яка трапилась у Львові. Там співробітники Т Ц К застосували силу до чоловіка, який поводився агресивно. Про це повідомляє Львівський обласний Т Ц К у Facebook. Як зазначили в Т Ц К, група оповіщення виявила у Львові громадянина, який порушив правила військового обліку і підлягав мобілізації. Йому запропонували пройти до Шевченківського районного Т Ц К для проходження В Л К. Чоловік відмовився, почав ображати військовослужбовців нецензурною лайкою та вдарив одного із них ліктем в обличчя. У відповідь на таку поведінку представники Шевченківського Т Ц К застосували фізичну силу. Вже призначено службове розслідування, задіяних у конфлікті військовослужбовців відсторонили від виконання обов'язків.
вісімнадцятирічного палія затримала поліція в Миколаєві. Як встановили правоохоронці, хлопець діяв на замовлення так званого куратора. Заздалегідь купив молоток і займисту суміш. І пізнього вечора в неділю підпалив адмінбудівлю райсуду. Відстежили зловмисника завдяки записам камери відеоспостереження, під'єднаним до системи «Безпечне місто». А при обшуку в його орендованій квартирі вилучили мобільні телефони і картки, які він використовував, щоб зв'язуватися із замовником. Йому він надіслав і відеозвіт про підпал, аби отримати е, гроші. Натомість отримає судовий термін. Загрожує палію до десяти років ув'язнення.